Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, розпочинаємо ми з чемпіонату України. Останній тур перед збірною, дуже важливо, потім буде перерва. Всі ми чекаємо матчі збірних, бо надважливих два матчі, ну про це ми ще поговоримо. Ну, розпочинаємо ми з матчу Олександрія-Карпати. Звичайно, грають львівські Карпати. Непогано йдуть. П'яте місце перед матчем з Олександрією. Останні домашні матчі ми перемагаємо. Олександрія теж прекрасно на друге місце без поразок. І що ж, і ми розуміли, що буде важко, бо останнім часом, коли Карпати грали з трохи сильнішою командою по класі, ми завжди їм поступалися, що Поліссі, що Шахтарю, що Динамо. Ну, було цікаво, як ми зіграємо. І ви знаєте, двадцять хвилин ми досить непогано виглядали, створювали моменти, але, ну, нічого ми не забили в цих моментів. І тут сталося так, що на тридцять шостій хвилині штрафний удар. Кампус Мігель Перейра б'є, центральний захисник, запам'ятайте його Олександрії, перекидає стінку, і в ближній кут м'яч залітає в ворота один нуль. Кемкін не спас. Ну, не знаю, в мене таке враження, що міг він взяти, чи він понадіявся більше на стінку, чи він сам думав, що не так не вдарить. Ну, вже як сталося. І ви знаєте, другий тайм розпочався з атаки Олександрії. Дуже подобався Безерра, накручував на флангах, паси, ще щось там, ну, все дуже-дуже активних багато дій. І п'ятдесят четверта хвилина, ви знаєте, мав момент Мішньов, що пляю став. Е, ні, Мішньов пізніше момент. І п'ятдесят четверта хвилина, е, дурний пас на фланг в штрафному, Педрозо фолить, ну м'яч же йшов в аут, виходив, розумієте? І, на жаль, це пенальті. М'яч йшов практично на, за лінію, вже не знаю, для чого там було рухати захиснику Карпат. Ну, так сталося. І Мігель Перейра Кампус б'є пенальті і робить рахунок два нуль, дубль захисника. Для четвертої хвилини це вже чудо. І пізніше Мішньов мав ще один момент. М'яч біля стійки е, пройшов. вісімдесят шоста хвилина, Безерра пас на фланг. В штрафному майданчику сам на сам вихід. Поганий пас. Людина вже втікала практично за межі майданчика. Чомусь Кемкін вирішив його рухнути. Пенальті. І до м'яча знову підходить Мігель Перейра Кампос і робить рахунок три нуль. Друзі, три нуль, перемога Олександрії з непоганою грою Карпат, але, на жаль, хочу відмітити хет-трик захисника центрального португальської Олександрії. Браво! Як бачите, таке сталося дуже багато років тому. Ну, вже як є. Олександрія видно, що по, по класі сильніша команда, використала всі свої моменти, використала наші помилки. На жаль, ми йдемо на перерву з матчами збірних, як то кажуть, на цей, на такій ноті, що ми, ну, програли. Але за цю поразку не так соромно, бо непогано виглядали, свої ми не забили, а Олександрія своє забила. Ну, вже як є. Про Карпати Олександрія це все. Тепер поговоримо ще про матчі чемпіонату України. Шахтар зустрічався з Зорьою, пропустив в першому таймі. Як завжди, щось пробував, атакував, не все виходило. Здавалося, ось, можливо, якась буде сенсація. Але Бондаренко добиває пенальті, робить один один. Пізніше ще один гол Шахтаря два один, все перевернуло, як то кажуть, з ніг на голову. І в кінці Шахтар забиває третій, три один. Ну, ніби як спокійна перемога. Але з нервами, не все так просто, бачите, забив Бондаренко, якого ігнорують, поки що не беруть збірну. Ну, але він може моментами і наварити, але більше все одно позитивних від нього емоцій. Ну, пишіть, чи ви бачите його в збірній чи ні. Е, Динамо перемогло Полісся два один після поразки ганебної, по-інакшому скажеш, Ференцварошу. Забив Ванат, Шапаренко дав, дуже багато радості. Пізніше м'яч влучає в руку на тридцять, десь шостій хвилині, чи якій, чи двадцять, двадцять швидше хвилині. М'яч в руку влучає захиснику Полісся. Дивляться ВАР, пенальті, Ярмоленко реалізовує два нуль. Ну і здавалося, що Динамо має спокійно все довести. Плюс в другому таймі Михайліченко заробляє дві жовтих і в меншості. Получається, Динамо грає в більшості цілий тайм. І в кінці пропускає на вісімдесят шостій хвилині гол, Гуцуляк робить два один. На дев'яносто третій хвилині ще атака йшла Полісся, якби трошки краще була подача в штрафний, можливо, навіть було б два два. Ось так, спокійний переможний матч, чуть не довели до інфаркту, як то кажуть, своїх болівальників. Ну, але перемогли. І що можна сказати? От ви бачите, табличка на між, як то кажуть, перерву між матчем збірною. Дуже цікава у нас таблиця, тридцять два має Динамо, тридцять два Олександрія. Шахтар відстає на шість, ну, треба чекати і мощного матчу, щоб хтось втратив, щоб Динамо втратило, тоді Шахтар буде намагатися бороти. Ну, цікаво, у нас боротьба чекає. Подивимося, що буде далі. Ну, про чемпіонат України наразі це все. Тепер переходимо, мабуть, що до найсильнішого чемпіонату. Хоча ми вже казали, пишіть дискусії, багато хто буде казати, що це Ла Ліга, хтось каже, це англійська premier league. Ну, звичайно, для мене це англійська premier league, це топ. Ну, через те, що, звичайно, що грає Ліверпуль, але не тільки, з які там топових команд грає. Ну, починаємо з матчу Ліверпуль-Астон Вілла.
Ми розуміли, що буде непросто. Астон Вілла досить сильний суперник. Ми пам'ятаємо, в двадцятому році, як ми їм поступилися сім два, це був шок. Але після того ми більшість матчів переважно в них вигравали. Рідко хіба що ми їм там десь програли. Астон Вілла підходить трошки в кризі, бо програла була в всіх турнірах, і в Кубку Лізі, і в Лізі Чемпіонів, і в чемпіонаті. Тоттенхему причому розгромно. Ну, ми розуміли, у нас далі є травмовані всі ті самі. У нас трохи робиться ротація. З Байером був напряжений перший тайм, другому ми все довели. І, що можна сказати, так, практично двадцять хвилин був рівний football. Ліверпуль чекав десь свого шансу, і він його використав. Кутовий Астон Вілли. Контратака, це вже, знаєте, як був стиль Клопа, тепер це і стиль Слота. Контратака, дуже класно втікає Салах. Його збивають. Можливо, це навіть було би і червона, бо це за межами. Але арбітр розумно зіграв, він не зупинив матч. Нуньєс підбирає м'яч, обіграв воротаря, один нуль. Супер, Ліверпуль виграє. Проходить пару хвилин, знову кутовий Астон Вілли, і знову практично така сама ідентична атака, контратака Ліверпуля, Нуньєс виходить сам на сам, б'є вище. Для Нуньєса чим простіший момент, тим важче. Коли він має прості моменти, він не забиває. А там, де важко, треба обирати воротаря, він забиває. Ну, приємно, що так, але треба трошки з реалізацією підтягувати, бо є матчі деколи, коли дуже важливо таке забивати. Е, другий тайм розпочався, що мало момент Віла на початку могла забити, бо і завжди таке Ліверпуля, що десь він розслаблено виходив в другий тайм, бо закінчує перший. Ліверпуль щось спробував створювати, і в кінці аут Астон Вілла кидає, пас назад, Салах біжить, захисник хоче вибити м'яч, подає голову Салаху, він виходить практично сам на сам, майже чуть ли не з центра поля, він міг віддати і пас там просився, але він грамотно побачив, де стоїть воротар, пробив ближній кут, два нуль. Ну, скажімо так, впевнена, спокійно впевнена на класі перемоги Ліверпуля. Браво! По статистиці ви бачили, який був матч. Інтересний був матч. Ми свої моменти створили, створили Астон Вілла. І приємно, що перед матчами збірними ми залишаємося на першому місці, ще й з відривом. Ну, про Ліверпуль це все. А що з відривом? Бо, дивіться, Manchester Сіті грав з Брайтоном. Всі розуміли, Гвардіола недавно говорили три поразки. Це такого не було шість років. А чотирьох поразок не було ніколи. І от він зграє матч з Брайтоном, ніби так, як дуже похоже з Спортінгом. Сіті скорий гол, швидкий гол, ну, відносно швидкий, двадцять друга хвилина, забиває Холланд. Ще моменти ми розуміли, от, вроді Сіті все контролює, все спокійно.
Ви так навіть бачите, як, яка статистика була матчу. І тут починає в другому таймі Брайтон робити заміни. Знаєте, Урайлі вийшов, вийшов Жао Педро. Ну, думали, ну, прості заміни, як часто буває. І тут а, якась, як сказав би, нерозбериха в штрафному майданчику, я вже замітив, це вже не перший такий момент, коли Сіті так пропускає, що з Борнмутом мені це було, та й з Спортінгом було різні нюанси, ну, два пенальті. Щось, значить, в захисті не все добре, бо нема Діаса, є проблеми, так, вже вроді відновився більш-менш Де Брюйне, нема Родрі, ми знаєте це. І шістдесят третя хвилина, непонятні речі двадцять шостого майданчику, рахунок стає один один. Е, на сімдесят восьмій хвилині стає рахунок один один, а на вісімдесят третій два один з Брайтона знову проблеми в захисті. Сіті пробували відігратись, в кінці мали моменти, але, на жаль, ні. І подивіться, друзі, ось так. Це чотири поразки Гвардіоли. Це перша історія, це треба запам'ятати, такого ще не було при Пепо, він в шоці, щось треба перезагрузку, можливо, добре для них, що зараз йдуть вони на перерву в матчі збірної, подивимося, щось переосмислять, щось поміняється. Ну, мені це трохи легше, без лідерів головних центрів поля щось їм виходило, десь хтось тягнув, а от уже коли треба було щось трохи міняти, бачите, і вже є проблеми. Ну, для Ліверпуля це супер, п'ять очок відриву, надіємося, подивимося, що буде далі. Що ще було цікавого? Звичайно, chelsea, arsenal, центральний, мабуть, матч туру, лондонське дербі. І читалося, що це досить рівний матч. Chelsea більш-менш на ходу, arsenal трохи, як то кажуть, тарабанить. Едегор вийшов в основі, нарешті відновився. І так і видно було. Навіть по статистиці дивіться, що рівний матч. Гюсто мав хороший момент головою, вдарив вище. Інтенсивно дуже гроші швидкостя, туди, так, туди, так, але перший тайм без м'ячів. В другому таймі Едегор асистує на Мартінеллі, чомусь він сам був в штрафному майданчику, довго дали подумати, собі в ближній кут вдарив спокійно один нуль. Але дуже цікаво відігралося chelsea. Вийшов Мудрик на заміну, вийшов Ензо, і всі думали, що Мудрик якраз замість Нето вийде. Але ні, вирішили на правий фланг Нету переставити, і воно своє дало. Ензо дає пас на Нету, чомусь його ніхто не зустрічає, він спокійно зміщається в центр, б'є з лівої один один. Ну і практично, як, були моменти, і в arsenal ще, chelsea теж могло забити, але вже таких якихось сто відсотків, напевно, не було. Ну і закономірна нічия. Супер, як то кажуть, для Ліверпуля і для Ман Сіті, бо воно втратило очки, бо конкуренти трохи повтрачали. От бачите, ось така у нас табличка. Приємна табличка, п'ять очок, файно на це дивитись. Браво Слот, браво Ліверпуль. Ми на паузу йдемо лідерами, причому з солідним, більш-менш відривом. Ну, від першого п'ять, від другого дев'ять, це багато. Так тримати, тут, тут фу, надіємося на все хороше. Про Англію це все.
Тепер давайте поговоримо про ще один топ-чемпіонат, звичайно, це іспанська Ла Ліга. Real Мадрид приймав Осасуну. Реала куча проблем. Поразка від Барси, поразка, пропущений матч через повінь Валенсію, поразка Мілану. І знаєте, ну давно так Реал, як то кажуть, не калашматило. І право Осасуну переміг чотири нуль. Ніби все спокійно. Хет-трик Вінісіуса, гол Белінгема, все як по класиці. Хочу відмітити асист Луніна на Віні. Це перший, я не знаю, скільки років, асист воротаря в Реалі. Браво, це наш воротар. Молодець, підтримує, супер. Це ставимо, як то кажуть, вподобайку за це. Е, але запам'яталося іншим. В цьому матчі просто парад, як то кажуть, травм. Ось таке чекає Реал далі. Травма Родрі не настільки сильна, але вибув. Травма Васкіса вибув. І найгірше це травма Мілітао. Він порвав хрести, в нього вже була така травма, це дев'ять-десять місяців мінус. Це катастрофа, в них лишається один центральний захисник Рюдігер і все. Карвахаль, рахуйте, вибув. І ще є травмовані. Ну, цікаво, напишіть в коментарях, кого бачите, кому, кого зимою має Реал купити на центр захисту, кого він буде ставити, що він буде думати Анчелотті там. Я думаю, бажаючих багато, і Реал когось знайде. Пишіть, буде цікаво. Ну, ось так, Реал спокійно переміг, але дуже багато проблем собі створив в плані того, що травмували гравці. Реал Сосьєдад Барселона. Що можна сказати? Реал Сосьєдад, ми казали, не простий суперник для Барси. Але, як бачите, останнім часом Барса переважно обігрувала їх. І тут, знаєте, швидкий гол забила Барселона. Левандовський. Довго дивилися ВАР, і от подивіться, яким чином, скільки, як то кажуть, сантиметрів не хватило Барсі для голу. І от гол відміняють, і все. І після того йдуть моменти Реал Сосьєдада. Один, другий, Пеня спасає, і потім тридцять друга хвилина, гол. Бекер забиває, Пеня вбиває м'яч, головою перекидують гравці Сосьєдада в штрафний майданчик. Кубарсі щось, до речі, з швами на лиці, дуже травму зазнав з Центральної Звезди, але молодець, вийшов грати. І не, не встиг, не догледіли удар один нуль. Оярсабаль сорок п'ята плюс один, хороший шанс.
І на другий тайм Барса вийшла, що спробувала створювати, але момент ще був один Сосьєдада, ще момент на контратаці Сосьєдада. Ну, Сосьєдад, коротше, міг забивати другий, це мінімум, можливо, навіть і третій. Ну, тут навіть по статистиці видно, що без Барса ні одного удару в ствір. Ну, напевно, трохи, знаєте, як то кажуть, зловили зірку, трохи на ейфорії, що вони всіх обігрували, трошки їх зараз присадили. Це своє дало і така, знаєте, трохи, мені здається, перед паузою на матчі збірних. Це серйозний такий удар, бо вони дуже йшли на піднесенні, всіх обігрували, трощили, що Баварію, що Реала, то то хопа, поразка. Ну, вже як є. Подивимося, далі буде дуже цікаво. Атлетико Мадрид перемогло один нуль, непросто, непростому матчі на виїзді. Е, Жирона чомусь виграли в Гетафе. Ну, цікаві результати. Ось ми бачимо табличку. Бачимо, що Барса йде першою, але не так все, як то кажуть, прозрачно і просто. Дивуєш Валенсія, якщо на останньому місці. Ну, вже було давно у них проблеми. Висновки, видно, великі не зробили. Ну, подивимося, дуже буде цікаво після матчу збірної дивитися, що як буде далі відбуватися. Про Ла Лігу це все. Тепер переходимо до серії А. Е, ну, серії А, що можна відмітити? Центральний матч. Інтер-Наполі. Всі розуміли, Наполі зараз непростий календар пішов. Наступний матч Наполі з Ромою. Перед тим вони грали з Аталантою, яка зараз досить... Ми розуміємо, що наш Шахтар, то, що винесла, якщо то скільки там три нуль, це ще було, це ще мало, можна було ще більше їм накидати. І Інтер на поганому ходу, вони з Наполі на першому місці борються, ну, разом з Аталанта, Наполі і Інтер. Ну, зіграли один один, десь читалося, що може бути нічия. Результативна нічия, Наполі забило перша, котили їх вічі. Рахмані бореться, Мактоміней, новий лідер, він в Манчестері забивав, тепер Наполі забиває, робить рахунок один нуль. При кінці першого тайму Чалханоглу такий дальній удар, як зарядив, один один. Я не розумію, як можна такого гравця, як Чалханоглу, так не тримати. Ну, всі знають, який в нього удар. Знаєте, це як, блін, не тримають деколи колись там Пірло чи Недве там не тримали, хто знає. То саме, що не тримати Бруно Фернандеша чи Джерард коли грав. Ну, як можна таких гравців давати, бити? Просто, ну, це ж там, не то, що там один зі ста залітає, в нього там два з семи таких залітає, ну, це мінімум. І один один. сімдесят друга хвилина, Дюмфрі заробляє пенальті, Чалханоглу підходить, б'є в штангу, і так і закінчиться один один. Інтер мав перевагу, володів ініціативою, але не зміг перемогти. один один для Наполі, думаю, це непогано. Інтер, напевно, більш розчарований, воно як є. Отак, матч лідерів закінчився результативною нічиєю.
Давайте ще поговоримо про такий матч, як Ювентус-Торіно. Дербі. Завжди непросто для Ювентуса, більш-менш матч складається, але ну, тут вийшло, що вийшло, що, ну, сказати так, досить спокійно. В вісімнадцята хвилина, Йилдиз вісімдесят четверта, переважно перевага була в Юве, все спокійно йшло, два нуль перемогли, навіть там не сильно багато карточок жовтих не було, ну таке. Ну, спокійно, ще й не пропустили. Нормально, Ювентус зробив, як то кажуть, таку робочу, здобув перемогу в дербі. Е, Кальярі Мілан три три, перестрілка. Програвав Мілан, вигравав Мілан, Кальярі зрівняло, відмінили, знов зрівняли. Ті забили, в кінці, коротше, три три. Цікаво. Ну, не все просто Фонсеки, стільки голів пропускають від Кальярі. Так, вони перемогли, знаєте, Лігу чемпіонів. От, от немає, думаю, вболівальник Мілана, Кристо розуміє, от тут же ніби вже треба, треба Фонсеку звільняти. Тут ніби, опа, якусь десь перемогу здобули, тут Реал обіграли, вже ніби треба лишати. Може зараз стабільність, знову нема стабільності. Ну, подивимося після матчу збірних, що з того всього буде. Ну, Фонсеку звільняти не треба, а в матчі Рома-Болонія все-таки ж сталося звільнення, офіційно вже. Roma поступилася два три Болонії. Болонія, яка зараз не так не найкраще виглядає і ледве забиває ті свої м'ячі, перемогла з рахунком три два. Ви знаєте, відставка Юрича це було часом, це питання, дванадцять матчів тільки провів. Практично ні одного якогось впевненого матчу, що перемога на Динамо. Та й тут Динамо, якби мені це нормальним складом приїхало, могло очки набрати. Динамо могло очки забирати в Рому, що тут говорити. І ось так, це поразка. До речі, пишіть в коментарях, кого ви бачите, чи хотіли би бачити тренером Роми. Ну, щоб для Артема Довбика, чи при ньому треба він буде грати в основі, чи ні. Бо команда досить непогана, але, як бачите, звільнили Де Росі, можливо, бачите, це проблема керівництва було в тому, що не треба було чіпати. Ну, для мене було якесь дивне рішення призначати цього тренера. Ну, ви пишіть свої думки. Ви бачите табличку чемпіонату Італії. Там досить все інтересно. Аталанту, та ще відмітив, що гольову перемогу здобула. Аталанта супер показує. Наполі на рівні, Юве, Інтер. Roma то, що скотилося, але так, все буде цікаво далі. Про серію А це все. Тепер поговоримо трошки про Bundesliga. Ну, що можна сказати, Баварія здобула перемогу над Сан-Паулю один нуль, другий підряд матч виграють один нуль. Створюють багато моментів. Ну, з Бенфікою ми знали з чемпіонів куча сейвів Трубіна, тут так само Сан-Паулі трималось, трималося, але не втримав, Баварія перемогла. Не так все просто, але перемогла. Головне є три очки. Відмітимо, що Боруссія Дортмунд знову поступилася тепер Майнцу. Майнц їм програвав, але три один. Червона карточка Джана, сто відсотків. Пропустили. Вроді Герасі з пенальті зрівняв, непогано. Пропустили ще одну, пропустили третій, майже нічого не створювали.
Проблеми в тренера Борусії серйозні. Мені здається, знаєте, то на Лізі чемпіонів ще було ледве штурма виграли. Якби не виграли, можливо, вже би і так само була б відставка. Дивимося, що буде далі, бо проблем хватає. Нема впевненості Борусії, щось дуже все важко вдається. Хоча виграли в Лейпцига ніби недавно, теж серйозно. Ну, подивимося. Байер не виграв Бохума один один. Байер в останніх шести матчах тільки на кубок виграв. Нічейки, поразки, причому не найсильнішими командами. Ну, давайте так от. Оце когось дивує? Ну, після минулого сезону, коли unbeaten, як то кажуть, так вони були, ні разу вони не програвали. Що другий сезон, навіть то, що лишився Алонсо, і практично всі гравці лишилися, що не будуть так само грати, це ясно було, що ні. Ну, не може, навіть, це ж не, не, поки що не такий рівень Гвардіоли, як то кажуть, і Ман Сіті, щоб воно так, отак грати. Моя думка, що це нормальний зараз рівень Байера, вони виходять, вони будуть за щось боротися, вони борються за Лізу чемпіонів, але не будуть вони отак штампувати перемогу за перемогою. Вже як є. Ось така таблиця в Німеччині, дуже цікаво. Подивимося, що далі буде після паузи. Будемо слідкувати за всіма матчами. Ну, про Bundesliga наразі це все. Хочеться ще в двох словах сьогодні поговорити про такий чемпіонат, як чемпіонат Португалії. Чому? Бо було два цікавих матчі. Брага Спортінг. Це останній матч Аморіма. Спортінг зараз лідирує. Недавно обіграв Ман Сіті. Дьокереш просто феєрить. Там чотири м'ячі, хет-трик Manchester Сіті. Ну це не просто так все. І матч розпочався, що Брага повела два нуль в першому таймі. Здавалося, от все, проблеми Спортінга почались. Але Моріта два один. І в кінці дожимає, Спортінг робить два два, два три, два чотири. Ось так. Але з чотирьох голів Дьокереш не забив ні одного. Оце саме цікаво, що є ще крім нього гравці, які забивають. Ну, на хорошій ноті закінчив Аморім. Досить для мене сильно дивне трошки рішення, що він на такій стадії сезону пішов в Спортінг. Спортінг зараз на ходу. Де в Манчестер, а саме цікаво, що Манчестер свій матч, до речі, ж виграв три нуль Лестера. І при Ністелрої почав перемагати. Що буде далі? Подивимося, чи піде, чи не піде. Цікаво дуже буде. І Бенфіка Порту. Ну, це ви всі, всі самі знаєте, там лідери чемпіонатів завжди між собою, у них завжди заруби. Там, знаєте, коли хто любить ставити ставки, там мінімум дають вісім жовтих, не завжди вони пробивають, але... Ну, Бенфіка перемогла впевнено чотири один. І саме цікаве, що два забив Ді Марія. Не старіє, тридцять шість років, він вже мав закінчувати нараз, як то кажуть, кар'єру, чи хотів. Але Бенфіка, він звідти починав. Молодець. Ви бачите, результативний football Португалії, дуже цікаво. До речі, ось така там табличка. Спортінг лідирує, подивимося, що буде далі. Непоганий відрив. Подивимося, як він буде виглядати без Аморіма. Ну, про чемпіонат Португалії це все. Ну, про європейські матчі, мабуть, це все. Е, щось, якщо забув, ще когось щось цікавить, пишіть в коментарях. Обговоримо все без проблем. І Тепер ще хочеться поговорити пару хвилин про що? Ну, та про збірну, звичайно, нашу, бо все вже зараз чемпіонат закінчується. Ми чекаємо збірні, вирішаючі матчі, два виїзди, дуже важливих. Грузія, Албанія. Нам треба тільки дві перемоги. І останні новини. Ми знаємо, що Лунін по сімейним обставинам не приїде в збірну. Ну, знаєте, зараз так виглядає, останні матчі дивишся. Трубін проти Баварії тащить. Бущан куча сейвів і зробив проти Ференцвароша. Лунін десь помиляється, але гольові, непогано в всій формі. Різник так само. Ну, з воротарями, думаю, проблем немає, буде свято Трубін, все буде добре. Буяльський сьогодні прийшла інформація, що його що тримався, він не забрали його з збірної, хоча його викликали Кала замість Циганкова. Ну, як завжди, проблем нас буде хватати, бо є травмовані, а навіть ті, що недавно відновилися, в найкращій формі. Подивимося. Ну, скоро буде випуск про збірну, більше про це обговоримо. Надіємося на позитивний результат. Надіємося на якісь такі хороші новини або якісь не дуже хороші новини з інших команд. Бо наразі, завжди, знаєте, чим ближче матч до збірної, то або хтось вилітає, або хтось хворіє, або ще якісь нюанси. Ну, про збірну наразі це все. І підсумовуємо. Останній вікенд перед збірною. Дуже цікаво було. Неймовірні результати в Англії. Гвардіола дивує своїми поразками. Манчестер щось почав хід набирати. Ліверпуль лідирує. Баварія так з натяжкою виграє. Roma звільнила нарешті тренера. Чекаємо збірну. Ну, все має бути цікаво і інтересно. Ще трішечки, як то кажуть. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.